Поганяти на квадроциклах і картингах, відпочити і водночас вивчити правила дорожнього руху. Тепер така можливість з'явилася у малих і дорослих мукачівців. У місті відкривають новий спортивно-розважальний комплекс.
Тут на квадроциклах, не як в комп'ютерах сидіти, розвиваються мозги. Мені любиться швидко кататися. Помалу ні, тому що то вже не таке.
У розпорядженні дітей дві траси. Одна для малечі від двох до шести років, інша для старших від шести до шістнадцяти, із квадроциклами на акумуляторах, які не забруднюють повітря і легко долають перешкоди на шляху.
Вони дуже швидко їздять, і зато я люблю кататися на квадроциклах. На червоне світло не можна, не можна, не можна їхати. На жовте треба під, підготуватися, на зелене треба вже їхати.
В місті Мукачеві та й, напевно, в області такого комплексу спортивно-розважального з більшим нахилом для спорту і для дітей нема. Того він сам просився такий заклад, щоб він був і мав місце в нашій області.
Дорослим сумувати теж не доведеться. Любителів екстриму чекає траса з картингами. Відчути швидкість і адреналін тут зможе кожен охочий, після чого є можливість відпочити у піцерії, де готують оригінальну і смачну піцу. Проте і цим можливості спортивно-розважального комплексу не обмежуються.
Якщо є якась державна програма місцевого значення, обласного значення, державного значення, то ми маємо і будемо просити, будемо шукати такі можливості, щоб для навчання дітей, навчання правил безпеки дорожнього руху, правил поведінки на трасах, на дорозі. Будемо залучати і просити, щоб працівники Державної автомобільної інспекції були тут. Будемо просити громадськість, яка є, щоб вони щось розробляли і цим самим давали можливість дітям, в першу чергу, зрозуміти поведінку свою на дорозі, правила дорожнього руху і разом з тим розважитися.
Розвага зі спортивною користю чекає всіх – і дорослих, і малих. Тож не зволікайте і приходьте відчути екстрим на колесах.